Вітаю! Відеозвіт для Олега Карпа по НБК 2 дюйми. Вийшов на роботу стабільно 200 літрів переробленої браги за 10 годин. Міряв бутлями. Що виходить? Один бутель 20 літрів переробленої, це десь 5-5,5 літрів 60 градусного спирту сирцю. От як воно встановлено все через попугайчик, щоб можна було контролювати. Температура 96-96,5 стабільна. Ну, це при такій бразі, це воно так, у мене так виходить. Як встановлено, брага очищена через насосик. Бачите, як пульсує. Проходить сюди, проходить сюди, піднімається сюди. Тут вона вже така тепленька, тут ще холодна. От тут, тут тепленька. Переходить сюди, тут вона вже підігрівається. Бачите, з якою швидкістю подається. Попадає сюди, розщепляється і на вихід. А спірти опускаються, охлаждаються і от сюди. Ну і по поводу бочок, у кого проблеми з водою, кольцуєте внизу дві бочки. І достатньо нормально хватає на 10 годин роботи спокійно. Ну, а от маленький, от 50-літровий компакт, переробляє 50 літрів браги, навіть 45, більше не залиєш, за 6 годин роботи. Безперервної роботи. Не враховуючи нагріву води. Да, цією штукою, да, 200 літрів можна переробляти спокійно. Так що все класно, все супер. Рекомендую. Дякую.